Можна...
Ну, ну, ні, ну це ж.
Це заборонено в правилах розвертатись чи ні?
Я ж не говорю, що ви нару- нарушили. Я говорю, що ви викликали підозру.
Чим, хлопці? От об'ясніть, поясніть мені чим.
Та я ж тільки що вам сказав, що.
Тим, що я розвернувся на перехресті, да ну, ну блін, ну ви смієтесь чи що?
Ні, ви стоїте на світофорі, вам потрібно вліво, да?
Так. В смислі вліво?
Ви поїхали вправо, опять крутитесь.
Я повернув, якщо ви не побачили, я повернув з тієї вулиці направо, розвернувся і поїхав назад.
Да. Ви покрутились. Я ж і думаю, треба подивитись. Треба подивитись.
Добре, все, я можу їхати.
Е, так що, що таке? Що червоні такі?
Со смены, сутки не спал.
Ну чо, тут відкрито, що ви, як ото я ну.
Со смены, сутки не спал.
Ага, все, понял.
Може таке бути? Може.
Ну, може, да.
Все, я можу їхати.
Так э, кому привет передавать? Давайте мы там, да, тиктоку.
Привіт ТикТоку. Так.
И что там, три-четыре подписчика или сколько?
Нет, восемь тысяч.
Та, та ты что?
Ого, це ми будемо
Да, да,
Це,
популярні.
да.
да.
Но вас не видно, я вам чесно кажу.
Я понял. Так надо ж нас було отак
Вас не видно там.
Да.
знімати.
Зачем? Зачем? А що я буду ваші, ви, якщо ви не хочете, що я буду вас виставляти? Я себе знімаю, як я з вами спілкуюсь.
Ну, е, ви, ви ж знаєте, поліція у нас як, е, багато хейтерів.
Голос буде чутно, лице не буде видно.
Е, ну, ми хоч так, наверное, прославимося, да? Це я, я раз так теж, от, сколько було у бандита, наверное, подписчиков пятьдесят, стало двести.